Друзі, перші про головне поїхали. Один із найгучніших сигналів останніх днів пролунав не зі сцени офіційних переговорів, а в кулуарних розмов у Вашингтоні. Радник президента США Дональда Трампа у приватній бесіді з Аксіос не виключив можливості розміщення американських військ в Україні в рамках майбутніх гарантій безпеки. Фактично йшлося про те, що перемир'я з Росією може супроводжуватися не просто дипломатичними угодами, а присутністю багатонаціонального контингенту на території України. Інший радник обрав більш стриману позицію, зауваживши, що переговори в пресі ведуть не будуть. Але навіть така формула підтвердження питання вже на столі. У дипломатичних кабінетах розглядається масштабна архітектура нової безпекової моделі. Перші ескізи свідчать, до України можуть увійти до п'ятдесяти тисяч американських військових та близько ста тисяч європейських. Це буде найбільший контингент на контингенті після закінчення холодної війни. Джерела європейських дипломатичних структурах стверджують, що обговорюється єдина коаліційна місія, а командування за задумом має очолити Валерій ЗАЛУЖНИЙ. Сьогодні він працює як посол, але вже завтра може стати головним кандидатом на посаду командувача сил НАТО в Європі. Для Києва така перспектива означає фактичне закріплення статусу незалежної держави з гарантіями безпеки, які раніше залишалися лише на папері. Це докорінно відрізняється від провалених форматів Будапештського меморандуму чи Мінських угод. Присутність іноземного війська стане не лише символом підтримки, але й механізмом стримування будь-яких нових спроб Москви. Армія, яка роками нищила українські міста, тепер отримає чіткий сигнал. Кожен крок за лінією фронту означатиме війну не лише з Україною, але й з колективним Заходом. У Кремлі це розуміють. Саме тому останні тижні позначені панікою на вищому рівні. Микола Патрушев, який виконує роль сірого кардинала, бачить: система, яку будували десятиліттями, руйнується, втрата російського військового контролю, розкол серед генералів, наростаючі економічні кризи і відсутність готовності армії до нових штурмів змушують Ф С Б і Радбез готуватися до сценарію після Путіна. Замахи і чутки про хвороби диктатора лише підсилюють відчуття неминучого краху. У найближчі дні питання може вирішитися остаточно з Путіним чи без нього, але система зміниться. На окупованих територіях тим часом посилюються процеси спротиву. Донбас, що потерпає від гуманітарної катастрофи, все менше асоціює себе з російською владою. Люди бачать, Москва не здатна забезпечити навіть воду, не кажучи про безпеку. Локальність колаборантів швидко тане, їхня доля після перемир'я стає очевидною. Суд і покарання для Збройних сил України, перспектива спільних патрулів із союзниками відкриває нову сторінку війни. Тепер вони воюють не лише на території, але й за стратегічний формат майбутнього контингенту. Аналітика показує, якщо моделі з введенням багатонаціональних військ буде реалізована, це стане кінцем для будь-яких амбіцій Кремля. Росія не зможе дозволити собі прямий конфлікт із стоп'ятдесятитисячним контингентом, підпорядкованим НАТО. Це означає припинення наступальних операцій, поступове витіснення окупантів із захоплених регіонів, втрата ініціативи на полі бою співпаде з внутрішньою кризою в Москві, де Патрушев і його оточення вже розробляють сценарій передачі влади. Усе це вказує на те, що розв'язка близька. Українська земля, розтрощена, зрошена кров'ю, отримує новий рівень захисту, а російська влада – новий виток хаосу і боротьби За виживання. У Москві розуміють, переговори на заході виходять з під контролю. Вперше за всю історію війни на українському напрямку стоїть питання не лише про поступки чи замороження фронту, але й про виведення масштабного військового контингенту США та Європи. Це фактично означає, що будь-які російські наступальні плани поховані назавжди. У цій ситуації Патрушев і його оточення запускають сценарії наступник відсторонення Путіна від реальної влади і формування перехідного центру управління. Перший етап – нейтралізація Путіна. За оперативною інформацією, у бункері під Москвою вже кілька тижнів триває спостереження за фізичним станом президента. Медики, наближені до Ф С Б, фіксують різке погіршення здоров'я. Ця інформація цілеспрямовано зливається у вузьке коло генералів та силовиків, аби підготувати ґрунт для пояснення. Лідер не може виконувати обов'язки. Паралельно поширюються чутки про замах на столиці та те, що президент перебуває в таємній клініці. Це створює картинку відсутності керівника на публічній арені, дозволяє поступово відрізати його від процесів. Другий етап – формування колективного штабу. Патрушев збирає ключових силовиків, керівників Ф С Б, військової розвідки та кількох олігархів, що контролюють фінансові потоки. Їм пропонують чітку формулу. Росія стоїть перед ризиком прямої війни з НАТО. Путін не здатен вести переговори і лише підштовхує країну до катастрофи, тому необхідне колективне управління, яке офіційно представить тимчасову раду безпеки. Для прикриття плану розгортають одну з фігур другого ряду, технічного наступника, якого можна швидко поставити на публіку посаду, лишити контроль в руках Радбезу. Третій етап – інформаційна обробка. Державні канали готуються до моменту Ікс. Вже написані сценарії, де наголошуються на важкому стані здоров'я президента, який потребує лікування. Народові обіцяють, що країна не залишиться без керівництва і стабільність забезпечена Радою безпеки. У телеграм-каналах та контрольованих ЗМІ одночасно запускаються меседжі про зовнішню загрозу і необхідність консолідації суспільства. Це має приглумити паніку серед еліти і створити ілюзію, що все відбувається під контролем. Четвертий етап – переговори на заході. Паралельно Патрушев через посередників передає сигнали Трампу з європейським політикам. З нами можна мати справу, ми готові до компромісу, але без Путіна. Це частина великої гри, демонстрація готовності нового центру влади зупинити ескалацію і зафіксувати нову реальність. Кремль хоче зберегти частину впливу, але готовий вивести тему, особливо Путіна, за дужки. Це має знизити градус напруги та створити умови для подальших домовленостей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.